Друзі, усім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. У попередніх випусках ми з вами говорили про безліч зникаючих цивілізацій. А що ж стосується цивілізацій, похованих в морських хвилях? Хвилі морських вод по всьому світу приховують стародавні цивілізації, дослідження яких може багато чого розповісти про ранні часи людства. Тож давайте розглянемо. У листопаді минулого року світ облетіло містичне зображення римо-католицького храму XVI століття, який раптово з'явився на поверхні водойми в мексиканському штаті Чіапас. Залишений у XVIII столітті після епідемії чуми, храм Сантьяго зазвичай лежить в 30 метрах під водою. В 1966 році під час будівництва водосховища Несауалькойотль місцевість, де стояв храм, затопили водою. Але в періоди посухи моторошний привид храму здіймається над поверхнею, нагадуючи нам про історичні події далеких часів. В світі існують сотні затонулих міст та поселень, розповідає підводний археолог Джон Гендерсон. Але ми тільки зараз починаємо відкривати, що вони можуть розповісти нам про доісторичне минуле людства. Міфічна тихоокеанська цивілізація. Одним з найбільш таємничих підводних міст світу є японський монумент Йонагуні, розташований недалеко від південного краю архіпелагу Рюку. У 1980-х роках місцевий аквалангіст Кіхачіро Аратаке виявив на морському дні монолітну ступінчасту піраміду з каменю, яка мала ідеально прямі кути, величезні сходинки і колони. Впродовж наступних років в цьому місті знайшли і інші дивні споруди. Деякі дослідники впевнені, що це затонулі останки міфічної тихоокеанської цивілізації Му або Пацифіди, континент, на якому вона мешкала. За легендою, тисячі років тому змило цунамі. Інші вважають, що Йонагуні є природним геологічним утворенням, яке виникло внаслідок тектонічної активності. Хай там як, але мандрівники можуть вирішити це самі, самостійно досліджуючи підводну таємницю. Підводні екскурсії у це дивовижне місце пропонують багато місцевих клубів аквалангістів. Підводні знахідки завжди оточує романтика, додає Джон Гендерсон. Особливо це стосується затонулих поселень. Майже кожна людська культура має легенду, пов'язану з потопом. Від епосу про Гільгамеша до Атлантиди та ковчега Ноя. Потонуле селище Озерного краю. Зовсім недавно, в 2014 році, мешканців Камбрії, це графство на північному сході Англії, злякало химерне видовище. З глибин Гейвсвотерського водосховища несподівано з'явилось на поверхню невелике селище. Мардейл Грін – одне з наймальовничіших сіл району. Затопили 1930 року, щоби звільнити місце для водойми, яка обслуговуватиме потреби сусіднього Манчестера. Сотні жителів виселили з їхніх помешкань, а фермерські будівлі, паби і навіть церкву розібрали.
Але в періоди посухи примарне селище з'являється над водою, відкриваючи руїни сільськогосподарських споруд і пнів. Місто Павлопетрі, розташоване під водою всього за кілька метрів від Пелопоннеса, вважається найстарішим потонулим містом у світі. Павлопетрі процвітало впродовж 2000 років, поки близько тисячного року до нашої ери не затонуло. Ми тільки починаємо усвідомлювати наслідки того, що десь від 30 до 5 тисяч років тому рівень моря був значно нижчим сьогоднішнього. На узбережжі моря по всьому світу мешкали давні цивілізації, які користувались найсучаснішими технологіями свого часу і які згодом опинилися під водою, розповідає Гендерсон, який 2011 року очолив зйомки документального фільму на BBC, під час яких місто Павлопетрі відтворили за допомогою цифрових карт. Особливо привертає увагу надзвичайно продумане планування цього портового міста бронзової доби. На відміну від багатьох інших підводних споруд, Павлопетрі не залишає жодного сумніву, що він є творінням людського розуму. В ньому є залишки доріг і двоповерхових будинків з двориками і садами, а також складна система водопостачання. Пошуки втрачених цивілізацій грають важливу роль у розумінні походження нашого виду Homo sapiens, відзначає Гендерсон. Але здається, що попри всі наші технологічні досягнення, сучасне селянське життя не надто відрізняється від перших європейських цивілізацій. Сіхендж у Норфолку не поселення, але тим не менш дає уяву про те, як стародавні суспільства вшанували своїх померлих. Ці дивні залишки доісторичної культури, на думку дослідників, були частиною монументального комплексу, який використовували для похоронних обрядів. Комплекс складається з величезного деревного пня, перевернутого догори дном і дерев'яних стовпів, наполовину занурених у морські хвилі, які по колу оточують пень. Сіхендж датують 2049 роком до нашої ери, але вперше його побачили лише в 1990-ті роки. Він розташований на ділянці англійського узбережжя, де море відступає найшвидшими темпами. Коли міфи стають реальністю. Індійський прибережний храм, від якого перехоплює подих, і який у 1984 році внесли до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, витримав руйнівне цунамі 2004 року. Він гордовито височіє на узбережжі штату Таміл-Наду з 8 століття. Але місцева легенда свідчить, що поруч з ним колись стояли ще 6 храмів, які були частиною настільки чудового давнього міста, що боги із заздрості залили його водою. Легенда не здається вже вигадкою, коли потужне цунамі 2004 року струснуло берегову лінію Індії, оголивши гранітні руїни, що нагадували величезного лева. Подальші підводні розкопки показали, що колись тут стояв величезний комплекс храмів, який швидше за все зруйнувало те саме природне явище, яке й відкрило його руїни десятиріччя тому.
Наприкінці 1990-х років французько-єгипетська команда археологів виявила грандіозний палац могутньої єгипетської цариці Клеопатри, загублений впродовж 1600 років біля узбережжя Олександрії в каламутних водах Абукірської затоки. Опинившись під водою, вочевидь, в результаті землетрусів і цунамі, так само, як і старий Олександрійський маяк, палац приховував тисячі артефактів, серед яких вчені знайшли статуї, сфінксів, монети і амулети. Наразі музей готується до відкриття, і незабаром його багатюща археологічна колекція стане надбанням громадськості, а також першим у світі підводним музеєм. Давня китайська легенда розповідає про примарне місто під водами озера Фусіян у провінції Юньнань. А місцеві жителі стверджують, що в спокійну погоду бачать руїни у воді озера. У 2001 році підводна археологічна команда почала дослідження дна озера і виявила багато будівель, створених рукою людини. Зокрема, 8 споруд пірамідальної форми. Будівлі розкидані на площі 6,5 квадратних кілометрів і, як вважають вчені, є частиною стародавнього королівства Дянь, яке таємничим чином опинилось під водами озера близько 2000 років тому. Порт-Рояль був одним з найважливіших торговельних фортпостів Нового світу, який розбагатів на потоках рабів і цукру, що проходили через нього. Він також був притулком для піратів, які бешкетували на його вулицях, сповнених барів і борделів, за що й отримав прізвисько найбільш грішного міста на землі. Але все це скінчилось 1692 року, коли потужний землетрус і цунамі, на думку багатьох, кара Господня за гріхи, затягнули більшу частину Порт-Рояля у море. Понад 2000 людей загинули під час стихії. Зараз важко уявити, що біля узбережжя сонного рибальського селища лежить величезне місто 17 століття, деякі частини якого прекрасно збереглися до сьогодні. Уздовж північно-західного кордону Німеччини лежать північні Фризькі острова, які повільно зникають від сильних припливів і відпливів Північного моря. Найвідоміший з-поміж острівців є Зільт, довгі піщані пляжі якого приваблюють туристів з Німеччини та інших європейських країн. Але піщаний парадиз приховує темну таємницю. За кілька сотень метрів від його західного узбережжя на морському дні лежить поселення Ейдум, яке не витримало нерівної боротьби з безжалісними хвилями Північного моря. Ось такі цікавинки приховує морська безодня. Друзі, я вам дуже вдячна, що ви додивились відео до кінця. І своїми цікавинками обов'язково діліться в коментарях. І, звичайно, не забудьте підписатися і поставити вподобайку. До нових зустрічей! Ваш Топчик.